Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд МАНа. Дивіться, МАН дві тисячі тринадцятий рік, коробка автомат. Друзі, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Пробіг чуть більше семисот тисяч кілометрів. Дивіться по салону. По салону все дуже-дуже круто. А Б С, клімат-контроль, зелений сертифікат, гідравліка трьохконтурна, вісім тисяч євро. Диски суперські, колеса, резина супер. Дивіться, яка красотища. Друзі, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Дивіться, з цієї сторони. Дивимось далі. То же саме, колеса в гарному стані. Диски суперські. Коротше говоря, тягач огонь. Друзі, кому потрібен такий тягач, звертайтесь внизу в описі. Мої телефони, телефонуйте. Машинка просто супер. Набирайте.